У мене є друг, який нещодавно каже: дивись, я от думаю, що Путін на нас напав, бо йому не нравиться український язик. Я кажу, як і тобі, брат, правильно? Він такий каже, а прикинь, якщо б він почув, як в Олевську кажуть шістдесят, п'ятдесят і гурки. Я такий, ти вообще за кого, братан, блядь? Я... Скажи, ну паляниця на всякий случай.
Я дуже вірю, що я прокинусь якось і зайду на сторінку Генштабу і подивлюсь, там написано втрати Р Ф, особовий склад, всі, літаки, всі, танки, всі, Путін, одна штука, Москва, одна штука. І потім вмикаю Арестовича вечором, і він каже, перемога. Буде через дві-три неділі.
Хтось слідкує за Вакарчуком? Ну, крім Ес Бе У. Ну, він переміщується країною з фантастичною швидкістю просто. Реально, Миколаїв, Чернігів, Одеса, Харків. І то до обіда. В нього недавно народилася друга дитина, і мені здається, що його жінка дізналася про вагітність десь на третій місяць. Вона така: Славко, так тебе не було півроку вдома, а коли от оце от? Він такий, ти знаєш, я якогось ночі заскочив на три хвилини, а я встиг туди-сюди, перекусив, ще раз туди-сюди, і вже був під Харковом.
Не закінчуються ці російські солдати. Де от вони їх постійно беруть? Де вони постійно... От чому в Росії стільки людей, які можуть собі дозволити подорож тільки на танку? Ну, де вони їх беруть? Я не знаю. Різні версії є. Можливо, російський солдат, він як черв'як. Знаєте, одного розрубав, два пішло. Можливо, так. Можливо, існує якийсь завод по виробництву бурятів, я не знаю. Тут я не здивуюся, тому що буряти, вони всі однакові, такі, як пачки масла на
Ввести в ступор будь-яку свою сусідку на Галичині. Як зустрічаєте сусідку, і вона з вами вітається: "Слава Ісусу Христу!", відповідайте їй: "Героям слава!" Бачили б ви той погляд, і ми стоїмо, дивимося один на одного. І я думаю, ну попробуй тільки скажи, що Ісус не герой, давай.
Приходить син додому, йому і каже: тато, в школі задали зробити годівничку з татом. Два тижні тому, здати завтра. І вони цілу ніч там, і вони там цілу ніч пиляли, щось майстрували і здали. Я просто згадав себе в цій ситуації. Я теж такий малий був забудько. Я пам'ятаю, що теж приходжу додому, кажу: ма, задали з татом зробити годівничку на завтра. Мама каже: Женя, ти що, знов забув? В тебе ж нема тата. Це ну, так сталося, що? Це його вибір, це його вибір. Я не винуватий, що в дев'яностих пиво було міцніше, ніж наша сім'я. От.
Дивні ситуації були оце, коли в школі. Завтра з татами в похід. Бля, Міша не вернувся. І оце коли, ну, але, ну, так я так говорю, знаєте, так говорю, але він в реалі був не останньою людиною з баржі, яка спилася. Ну, і, а тако дійшло до тої ситуації, ну що тут годівничку робити? Обрізав бутилку, та й годівничка. Може, водний. Хто як обрізає, да? Горобцям не по барабану, чого їсти, ну, типа, на рахунок.
Одружений, а значить, вісімдесят відсотків того, що я роблю, я роблю, щоб на мене не пизділи. А двадцять відсотків тому, що вже е, напизділи. І тут такий секретик, якщо друга цифра менша, то в принципі норм. Шлюб норм. А поаплодуйте, будь ласка, хто щасливо одружений. Да. Ось так десь звучить вісімдесят відсотків.
Жінка кричить з ванни: "Тарас, Тарас, я похудала!" І проблема в тому, що нема правильної реакції. Просто ти скажеш: "Ну, молодець, молодець", і вона така: "Ага, тобто я була жирна". Якщо ти скажеш: "Ірина, це не треба тобі було худати, ну що ти?" Вона така: "Ага. Тобто я була жирна, і ти навіть не помічав. Ну ти чого не помічав? А
Життя хотів бути в Америці з двох причин. Перше, тому що там щось всі хочуть жити. Я, я боявся, що один момент всі поїдуть, я лишусь сам. Друга причина це, ну, ви бачили, як там люди в фільмах їдять чіпси? Отако. Отако. Не те, як в нас, по дві чіпсинки.
Мене недавно затримали поліцейські, і я згадав всі уроки української мови одразу, щоб не здатись диверсантом. Знаєте, дуже стресова ситуація, коли до тебе підходять два мужика, показують корочки і такі ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч. Що тут робимо? І ти такий: спитай себе, дитино, хто ти є? І в серці обізветься рідна мова, і в голосі твоїм ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. Да, я йому розповідаю цей вірш, і він такий дивиться, бо повний дошик на наркотики, блядь, розв'язує ремень, шнурки.
Не люблю ходити в бар з друзями, бо ти відчуваєш за них відповідальність. Мій друг якось напився, ми виходили з бару, він зачепив мужика плечем. Я кажу: не ображайтеся, ви ж бачите, він п'яний. Він каже: я не ображаюся. І мій друг каже: не обіжаєшся? То йди нахуй.
Я кажу, не бийте його, він слабоумний. Мужик такий, а, і мій друг такий, а.
Слухай, я хочу підрівняти кінчики. Я кажу, скільки то коштує? Ну, десь чотириста-п'ятсот гривень. Я такий, чотириста. Я собі щось подумав, ну чотириста гривень за кінчики, то щось трошки дорого. Ну, тому що за чотириста гривень можна підстригти мого тата, брата, мене. І ще на чотириста гривень купити м'ясо.
Не в кожного є можливість оце житло купити, не в кожного з батьків є можливість дітям подарити житло. Але є оці дебіли в Тернополі, ну не в Тернополі, в компанії навіть, знаєте, оці, що... Та подарили квартиру без ремонтів. Ти двадцять років в тій Італії сиділи, сраки італійцям мили, не могли ще посидіти. Мені тепер що, на роботу прийти? Ремонти робити? От я тако думаю, ніфіга собі, у мене такий колега просто, я такий думаю, нічого собі, тобі квартиру подарили. Я просто пам'ятаю вісімнадцять років, як я. Мені виповнилось вісімнадцять років, я зразу від батьків з'їхав. В армію. Да, багато людей нас там жило, ну, своє ліжко. І тільки коли я відслужив повністю все, свій рочок, я вернувся додому, набрався сили, розуму, і тоді на мене вдома чекав сюрприз. В моїй кімнаті вже жила сестра з чоловіком.